Ой, доброго ранку. Скоріше всього, у вас зараз не ранок, але у мене що, 10 година ранку? Я не співаю на роботу, так швидко морква, картопля, насіння пшениці. Виходимо на двір. Я не зрозуміла. А чого тут стіни? Це що, бедрок? Справжній? Та, він не ламається. Це справжній бедрок. Але наша деревня повністю в бедроці. Все, але тут є... Нема даху? Що? Якщо комусь захотілося закрити нашу деревню в бедрок, це дуже дивно. Чому вони не зробили дах, щоб ми не вибралися? Добре. Думаю, що жителі бігають. Давайте зайдемо на склад, візьмемо якісь блоки, наприклад, цеглу. І попробуємо простроїтись наверх, чому би ні. Давайте десь ось тут поглянемо. Ні, давайте десь. Ну, о, давайте з найвищого будинку в нашій деревні. Так. Піднімаємося і будемо будуватися. А чого я далі не Невидимі блоки. Я так і знала. Так, спускаємося, і мені потрібно це знести. Я вже піднімаюся з киркою, але стоп, я не можу зрозуміти, кому і навіщо знадобилося закрити нашу деревню в купол, ну як це не купол, це коробка з бедроку. Так, суперпаркур. Але добре. Добре, припустимо це. Якщо нас закрили в коробці з бедроку і не сказали, з яких причин, хто це може бути? Може, адмін? А навіщо йому закривати нас в бедрокову коробку? Так, добре, давайте не будемо думати, хто це, давайте все-таки виберемося. Виберемося звідси, так. Так. Де тут були? Ось якісь предмети. Лопата, сирна лопата у нас була сирна. Добре. Припустимо, не будемо на це звертати увагу. Давайте десь прокопаємося, попробуємо. Може, я зможу прокопатися і там...
Так. Якщо нас закрили в бедрокову коробку і не сказали, хто це зробив і навіщо він це зробив, тоді хто це міг зробити? Адмін? У нього є доступ до будь-яких блоків в Майнкрафті. Ну, але навіщо йому це робити? Я ж наша деревня селище. Нічого такого не робила. Давайте ми пробуємо прокопатися під низ. Можливо, там нема бедроку. Нема бедроку, нема бедроку. Так, наприклад, давайте ось тут десь в кутику попробуємо. А я вже думала, що нема. Помилилась, помилилась. Але тоді як мені вибратися звідси? Я ще, напевно, по периметру трохи походжу і погляну, може, десь все-таки він пропустив моментами щось і десь є якась дирка, через яку я можу кинути ендерпер. Ні. Ну, та, ендерперл. Ендерперл. Я не знаю. Точно. Ендерперл Енду. Ні, ні. Перлина Енду. Во. Я ж можу вилізти звідси за допомогою перлини Енду. Перлини Енду. Як воно звучить, звичайно. Так, мені потрібно сама ця перлина Енду. Де вона може бути? Де? Так, ось. Ось тут є перлини Енду і драбини. Ось те, що мені потрібно. Драбини. В одному з моїх відео я показувала такий лайфхак, як пройти через бедрок. Ну і будь-який другий блок. І там для цього потрібно було поставити ось таку драбину. Ой. Ну як не поставити, а залізти туди, куди нам треба. Як це пояснити? Поставимо таку драбину, коротше. Виявилося, що я тут паралельно ще одну драбину будувала. Ну, добре. Так, ми ось так стаємо і кидаємо перлину Енду. Ось! Yes! Я вибралась звідси. Фух. Виглядає, ніби я ходжу по повітрю. Так, але тепер мені потрібно якось акуратно злізти звідси. Ось так. А назад я не залізу, так? Бо там у нас на складі ще було ведро води.
Якось злізти треба. Фух, як не як я злізла якимось таким чином. У мене ж була перлина Енду. Чого я просто. Ой, добре. Я вибрав. Там стоїть стіл? Там стоїть стіл. Це ти чи що це зробив? Ти побудував цю коробку? Ой, привіт, я можу все пояснити. Дуже цікаво послухати. Я побачив селище і захотів закрити його в листву. І нечайно закрив його в бедрок. А, тепер все зрозуміло. Я постараюсь якось це забрати. Добре, попробуй це відмінити, а я поки зателефоную рятувальникам. Якийсь дуже короткий у нас з ним діалог вийшов, але щось мені. Хоча, дивіться, у нього там сокира в руках. Скоріше всього, він реально пожартував. Але так більше не жартуй. Зрозумів? Нікого не потрібно ні в що закривати, навіть в листву. Може якось так. Може все ось так обернутися, і ти нечайно його закриєш в бедрок. Да уж, не думала, що одного дня проснуся в коробці від бедроку. З бедроку. Добре, на цьому я буду завершувати. Ось такий відео у нас вийшло. Добре, що він хоча б це не навмисно зробив. Надіюсь. Ти ж це не навмисно зробив? Напевно, що ні. Ну, я пішла зателефоную рятувальникам, бо жителі не знають, так як я, вибратись. На цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім па! Пока-пока.